Лозівчанин Андрій Бакулін – депутат міськради восьмого скликання. Каже, городяни до нього звертаються з приводу комунальних та соціальних питань. Молодь хвилює спорт. Зараз під час війни депутати здебільшого просять допомогти з відновленням житла, пошкодженого ракетними обстрілами.
Я як депутат працюю в комісії з єВідновлення. Ми комісіонно виїжджаємо, дивимося, які пошкодження. Потім комісія вирішує вже, яку допомогу надавати буде держава. По питанням комунальним звернень менше стало. Ну, це подяка роботі нашим комунальним організаціям, роблять і дороги, і тротуари.
Лозівчанку Тетяну Зикову до міськради обирають втретє. За нею закріплений округ на Авилівському боці міста.
Я тут живу, я цим живу. Дуже цікаво. Це досвід, великий досвід такої тісної співпраці і, знаєте, і імпонує те, що є взаєморозуміння і проблем міста, і пошук того, як можна вирішити ту чи іншу проблему, з якою або звертаються виборці, або я бачу сама проблему.
У Лозівській міськраді на громадських засадах працюють тридцять вісім депутатів. Мешканці громади обрали їх на виборах двадцятого року. Нова виборча система, на відміну від мажоритарної, не передбачає розподіл депутатів за округами, але його провели і за кожним закріпили обранця, говорить секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір.
Люди звикли мати свого депутата, до якого можна звернутися з тих чи інших питань. Підход до розподілу округів був такий, щоб приблизно однакова кількість населення була. Якщо в сільській місцевості це може бути кілька населених пунктів або, або старостинських округів. В місті це там, де компактне проживання людей, це на мікрорайоні, там по кілька будинків.
За час війни троє депутатів Лозівської міськради склали повноваження. На їхнє місце прийшли нові. Через це розподіл депутатів за округами дещо зміниться, говорить Юрій Кушнір.
Наголошу на тому, що за результатами виборів всі депутати міської ради є депутатами по всій території нашої громади. Тому ця комунікація дає відповідний результат, потім депутати звертаються з депутатськими запитами до профільних відділів управлінь чи установ організацій. Поступово ми ці питання зусиллями депутатів, структурних підрозділів, виконавчих органів міської ради, з міським головою вирішуємо. Структура громади.
Дізнатися про свого депутата та як з ним зв'язатися можна на сайті міськради у розділі «Структура громади.
Далі йдуть депутатський корпус.
Депутатський корпус». Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Максим Сабельніков, Т Р К «Лозова».